Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. На російсько-українській війні загинув колишній професійний футболіст Роман Сорока, який на початку нульових грав за Тернопільську Ниву та професійні і аматорські команди області. Йому було сорок шість років. Від снайперської кулі ворога обірвалося життя іншого українського футболіста Ігоря Стахіва. У його професійній кар'єрі були Івано-Франківське Прикарпаття, Запорізьке Торпедо, Кременчуцький Кремінь, Кіровоградська Зірка, Хуторовик Лукор. Загалом станом на сьогодні кількість спортсменів та тренерів, які загинули, це лише ті, хто мали відношення до національних збірних команд України, чотириста п'ятдесят шість атлетів, понад п'ятсот об'єктів спортивної і більше ста молодіжної інфраструктури зруйновано. один мільйон чотириста тисяч гривень, виручених від продажу квитків на матч фіналу Кубка України Ворскла Полтава Шахтар Донецьк, який відбувся п'ятнадцятого травня у Рівному на стадіоні «Авангард» у присутності трьох з половиною тисяч глядачів, Українська асоціація футболу передала національній мережі реабілітаційних центрів «Рековері» для поранених військових, яких на сьогодні дванадцять у державі. Бій-реванш між абсолютним чемпіоном світу в суперважкому дивізіоні між Олександром Усиком та екс-чемпіоном за версією дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня цього року в Ер-Ріяді, де було проведено і перший поєдинок. Про це повідомив радник Саудівської Аравії при королівському дворі в ранзі міністра і голова головного управління розваг Туркі бін Абдул Мохсен Аль-Шейх. Спортивний клуб «Дніпро-один» отримав пропозицію щодо трансферу півзахисника Олександра Піхальонка від київського «Динамо». При цьому повідомляється, що при переході гравця до дніпровського клубу «Шахтаря» в контракті був прописаний пункт, згідно з яким будь-яка пропозиція щодо Піхальонка, схвалена спортклубівцями, має бути показана донецькому клубу. Ознайомившись з пропозицією «Динамо», «Шахтар» прийняв рішення її повторити. Імовірно, може йти про суму два з половиною – три мільйони доларів. Брати Константинови з Нікополя, студенти Дніпровського українського державного університету науки і технологій, завоювали Андрій золоту, а Євген срібну і бронзову медалі в різних дисциплінах чемпіонату України серед студентів зі скелелазіння, який завершився в Кременчузі. Дніпропетровська область стала переможцем загальнокомандного заліку серед регіонів у двоборстві. Трудність болдеринг УДУНТУ посів перше місце серед закладів вищої освіти. Змагання національного масштабу Кубок Придніпров'я дві тисячі двадцять чотири відразу з рівнем присвоєння звання майстра спорту України переможцям своїх вагових категорій серед близько двохсот хлопців та дівчат віком до двадцяти одного року вперше за останні п'ятнадцять років відбулися у Кам'янському. Майже півтора десятиріччя Кам'янське не приймало у себе турнірів з дзюдо всеукраїнського масштабу, і ось нарешті подібну прогалину спільними зусиллями вирішили заповнити Федерації Дніпропетровської області та міста з цього виду спорту, які на татамі спортивного комплексу «Здорове життя» організували і провели змагання національного масштабу «Кубок Придніпров'я дві тисячі двадцять чотири» відразу з рівнем присвоєння звання майстра спорту України переможцям своїх вагових категорій. На старт вийшли близько двохсот хлопців та дівчат віком до двадцяти одного року, які представляли гарну низку регіонів держави – Львів, Миколаїв, Харків, Суми, Житомир, Київ, Одесу, Хмельницький, Запоріжжя та інші. Як запевнили одні з ініціаторів і засновників ристалища, віднині турнір має стати традиційним.
Ми плануємо розвивати е, ці змагання кожного, кожен рік. Це перше. Друге, я дуже задоволен, задоволений тим, що як проходять змагання, як працюють діти е, і взагалі організацією того, цього турніру. Це е, перший мастер, це мастерський турнір в Кам'янському за останні, мабуть, десятиріччя.
Хочу пожелать молодым ребятам успеха, чтобы не только выполнили на этом турнире мастеров спорта, а чтобы и дальше продолжалось, чтобы чемпионаты Украины, Европу, мир. Я сам знаю, когда на чемпионате мира играет гимн, аж мурашки бегут, так что я им всем этого желаю.
Про високий рівень і статусність організації та проведення змагань красномовно свідчить і ранг почесних гостей, серед яких голова Федерації дзюдо України, очільник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк, перший чемпіон світу часів незалежності України Георгій Зантарая. Разом з керівниками міста і спорту Кам'янського вони вшанували та привітали зібрання у ході традиційної стислої урочистої церемонії відкриття турніру, невід'ємною складовою частиною якого стало виконання державного гімну України та вручення пам'ятних відзнак і нагород за популяризацію, розвиток і розбудову цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту на теренах держави і регіону.
Я хочу подякувати організаторам за запрошення, що можу приїхати, поділитися з молоддю своїм досвідом. І прекрасний майстерський турнір, де спортсмени можуть виконати норматив майстра спорту. Хороша організація, теплий прийом. Щиро дякую Кам'янському і Дніпропетровській області.
В Дніпропетровській області дуже сильна федерація, як і в місті Кам'янському, дуже сильний президент. Як і президент Національного олімпійського комітету, який все робить для того, щоб спорт прогресував, розвивався. Я впевнений, що результат буде не за горами, і я впевнений, що для кожної дитини такі змагання дають ще більше можливостей. До прикладу, сьогодні, якщо ти виграєш, ти становишся мастером спорту. Це ще одна, один змагальний Змагання, де ти зможеш досягнути таких вершин.
Вони, звісно, підкорилися сильнішим у семи вагових категоріях нарізно серед хлопців і дівчат, які, окрім золотих нагород чемпіонів, були удостоєні високого звання майстер спорту України, що віднині, звісно, зобов'язує їх не тільки постійно підтверджувати здобуту ступінь у сутичках з суперниками, яким буде за честь здолати титулованого опонента, але й наполегливо працювати на тренуваннях далі, щоб вже незабаром зійти на нову чергову вищу вершину, бо вдосконалення не має меж.
В таких залах, при таких змаганнях е, рождаються нові спортсмени, рождаються нові зірки, які будуть через чотири роки показувати результат на наших, за нашу країну на Олімпійських іграх.
Наразі ж переможцем загальнокомандного заліку першого всеукраїнського турніру з дзюдо «Кубок Придніпров'я» серед молоді віком до двадцяти одного року стала збірна Дніпропетровської області, яка завоювала двадцять три нагороди, з яких п'ять золотих, сім срібних і одинадцять бронзових. Зала спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури стала місцем проведення перших не тільки в Дніпрі, але і державі загалом відкритих всеукраїнських змагань серед вікових категорій зі стрибків на подвійному міні-батуті. Зала спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури стала місцем проведення перших не тільки у Дніпрі, але й державі загалом відкритих всеукраїнських змагань серед вікових категорій зі стрибків на подвійному міні-батуті, які є однією з дисциплін олімпійського виду спорту стрибків на батуті. Щоправда, сама вона до програми Олімпіад не входить, натомість в діапазоні всесвітніх ігор присутня.
Стрибки на батуті, він олімпійський вид. Стрибки, стрибки на акробатичній доріжці не олімпійський вид. І третя дисципліна – це стрибки на подвійному міні-батуті, яка, ну, скажімо так, трохи відстає від інших, але ми намагаємося, ми робимо все для того, щоб в Україні, в нашій країні, вона, ця дисципліна розвивалася. Тому і проводимо такі змагання.
Стрибки на подвійному міні-батуті входять до програми Всесвітніх ігор. Це як олімпійські серед неолімпійських дисциплін. Це невеличкий такий батут, на якому виконуються два елемента, ну і відповідно приземлення. Спортсмени розбігаються, виконують два елементи, приземлення, все. Треба приземлитися в певну зону, якщо там він приземляється в іншу зону, йдуть збавки, якщо не чітка техніка виконання, так само йдуть збавки. Ну і враховується складність виконаних елементів. Тобто з цього складається така дисципліна.
У змаганнях, окрім господарів, які вже мають досвід відносно успішного виступу Яни Кутової на представницькому турнірі, де вона посіла десяте місце серед дев'яноста шести суперниць, участь взяли також спортсмени Миколаєва, Полтави і Києва. На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні проти Росії, після чого присутніх почергово привітали та побажали успіхів державний тренер збірної України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті Ярослав Калюжний і заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай, яка серед іншого подякувала Дмитру Гаку за організацію і проведення змагань.
Сьогодні для Дніпропетровщини визначна подія, адже вперше За часів незалежності Дніпропетровщина приймає всеукраїнські змагання із, із стрибків на подвійному батуті. Також приємно, що до Дніпра приїхали спортсмени із Київщини, з Полтавщини. Ми пишаємося і висловлюємо слова вдячності президенту даного виду спорту, пану Дмитру, за все те, що він робить, аби даний вид спорту розвивався.
Далі мав місце потішний і дотепний виступ ансамблю крихітних дівчаток, які, попри малечий вік, сміливо опановують ази черлідингу. А державний гімн України, який пролунав під склепінням зали, став традиційно прологом змагань, де, звісно, будуть переможці і призери. Натомість тих, хто програли, зазвичай не буває. Адже всього десять хвилин активних стрибків за витратами енергії можна порівняти з тридцятихвилинною пробіжкою. Окрім того, вони характеризуються малою стомлюваністю від них і бажанням продовжувати заняття, які дарують заряд бадьорості, що обумовлюється виробленням організмом гормону ендорфіну, відомого ще як гормон радості. А що ще потрібно? І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.